Добрий день, шановне товариство! 26 лютого 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Коротенько хочу поговорити про вкорінення живців для вирощування саджанців. Зокрема, це поставив на експеримент 4 живці, щоб подивитися, як вони перезимували. Ставлю на воду. Попередню добу вимочую живці, тоді підрізаю їх попід п'ятку, бороздую, можна і не бороздувати. І ставлю на водичку. І, як правило, за недільки дві починає пускати листочок, а через 3 неділі пускає корінчики. І тоді висаджуємо. Ну, будемо це спостерігати разом. А тут зараз у мене воно вже простояло днів 4-5, і брунючка вже опушилася. Якщо буде видно. Отака вона вже. Гарненька брунючка. Ніяких особливих стимуляторів не використовую. Клон М може бути від Зіновія Медлера, або звичайний мед, або розчин алої. А як правило, без нічого. Всім всього найкращого, доброго здоров'я, миру і спокою. До побачення.